І знову питання задаєте про школу, про школу. Ви знаєте, я дуже заблизько до терміну, який заявляю, кажу про групу, яка створюється, і завжди, поки я виклав пару годин, і група повна. Я не роблю великі групи, 10-12 людей, не більше того. Я тепер про ступені школи. Так от, перше, знову повторююсь, для тих, хто мене не чує з першого разу, писати виключно в месенджер Фейсбуку. Не Інстаграму, не на пошту. Я там читаю, я вам скажу просто. Пошту я читаю раз на тиждень. Я просто не маю більше можливості читати. Інстаграм месенджер я продивляюся раз на кілька днів. 2-3 рази на тиждень. Пошту, я сказав, майже не продивляюсь, але раз на тиждень точно дивлюсь. І на пошті у мене 500-600 листів на день. Тому вишукувати ваші листи досить мені незручно. Тепер, месенджер я продивляюся до 10 разів на день. Дехто з вас написав і через 3 хвилини вже тужиться, що я не відповів. Ну, перепрошую. Зворотній зв'язок обов'язково буде. Я відповідаю на всі дописи, де б ви не написали. Але все-таки, навіть в Телеграмі. Але зауважу, що найефективніше писати в месенджер Фейсбуку. Нема Фейсбуку, не питання, поставте для спілкування зі мною, бо не я буду підлаштовуватись, а на превелику мою радість ви будете підлаштовуватись під те, як зручно мені. Пробачте мені це. Так от, про навчання. Наступна дата 7 липня, 11:00, перший ступінь. За цей час, я думаю, що пройдуть 2-3 групи, які, не думаю, а знаю, пройдуть, які набрані між 28 і 7. Так вже відбувається. Тому будуть ті, хто не поміщається 7-го, будуть запропоновані інші дати. Запис відбувається після оплати. Деталі оплати я вам даю особисто через месенджер Фейсбуку, тому ви туди і звертаєтесь. Ви можете знову-таки запросити дзвінок, щоб побачити моє обличчя і знати, що платите особисто мені. Тому, будь ласочка, Сьоме наступне число. Знову повторюсь про школу. Школа відбувається в три ступені. Кожен ступінь – це ваша самостійна робота, перед якою буде семінар. Протяжність семінару кілька годин залежить від групи, скільки питань, як піде і так далі. Тому це все досить індивідуально під групу виходить і вибудовується. Ви отримаєте знання посвяти і активації, які дадуть вам на першому ступені можливість очистити, згармонізувати, активувати і захистити вашу чакральну систему, вашу систему тонких тіл, вашу свідомість від негативних і деструктивних програм і ваш потік думок, і ваше життя. А також ви отримаєте техніки для роботи з енергіями і для опрацювання і напрацювання своєї і поширення, поглиблення своєї сенситивності, в тому числі різних форм яснобачення. І ця ступінь підготує вас до другої ступені. Основною не метою, а можливістю якої є повне звільнення від карми минулих життів, від миттєвої карми, що дає можливість активувати тіло світла і активувати процес реінтеграції всіх аспектів вищого я і її гармонізації в цілісності вищого я. І ще деякі інструменти ви отримаєте під час другого ступеню. Третій ступінь суто активації. Це активації вашої доступу, вашого особистого доступу до ваших хронік Акаші не тільки цього світу, а й інших світів, в яких ви були до цього втілення в цьому світі. Це від'єднання, 100% від'єднання від всіх егрегорів і отримання своєї енергії за багато життів, які у вас вкрали. Це найвеличніша робота, перекалібровка вашої чакральної системи, точніше через неї, вашої енергоструктури, через квітку життя, через сім'я життя, через трансформацію вашої меркаби, вибудову древа життя і активацію тіла Вознесіння. Раніше це займало 1,5 роки. Наступне – це активація процесу отримання вашої місії і інструментів для реалізації її. І посвята, яку я називаю причастя Святому Граалю.
І знайомство, і інтеграція або реінтеграція енергій фазеків. Енергій першотворця, точніше, енергій, в яких було створено передумови для створення свідомості першотворця всього сутнього. Отже, це очікує вас на першому, другому і третьому ступені. Наша школа започаткована в часи Лемурії. 1 серпня буде реактивація цих знань і енергій. Відбулася реактивація періоду школи шумерсько-атлантично-єгипетського. Школа одна з найпотужніших, одна із найдревніших на планеті. Тому, будь ласка, наші двері відкриті. Ми не обмежуємо, ми вашу свободу і волю. Ви вільні увійти в нашу школу, коли вам зручно, і піти з неї, коли вам зручно, або не йти ніколи. Ніхто нікого не виганяє. Це тільки ваше рішення піти зі школи. Дехто йде разів по 5, потім повертається напівживий і знову регенерується, і не факт, що не піде і шостий раз. Але це ваше особисте, і ніхто вам не заборонить це зробити. Тому, будь ласка, мої серце, двері нашої школи відкриті для вас. Найближча дата, яка ще вільна, це 7 липня. Ну і, звісно, паралельно проходять друга ступінь, третя ступінь групи і так далі. Бо ви продовжуєте йти на наступний ступінь по своїй готовності. Отже, ми вас любимо, ми вас чекаємо. Не забудьте ставити пальчики вверх або вниз, ліпше вверх, коментувати, задавати питання. Для спілкування, нагадую, найліпше месенджер Фейсбуку. Отже, обіймаю вас, мої дорогенькі, з Богом. Ваш майстер Овен Стефан.